Доброго дня, шановні українці. Сьогодні ми знімаємо відео за відео, одне за одним по масовій вирубці дерев в місті Сокиряни. Поблизу річки Сокирянки вирубуються зелені гаї, легені міста. Подивіться. Де відділ екології Сокирянської міськради? За що вони отримують зарплату? Місто Сокиряни — зона відповідальності Сокирянської поліції, офіцерів громади нашої, які отримують за це гроші. Не знаю, ні міськрада, ні офіцери поліції, ні поліція сама, на превеликий жаль, давно вже не контролює обстановку в місті Сокиряни. Від слова зовсім. Не хотять, не бажають, чи може сили не мають. Не знаю. Іду далі, відзнімаю матеріали, все, що я можу зробити. Український історик та журналіст Ігор Швець. Ідемо далі.